Доброго дня, з вами знову компанія LuxWash. Сьогодні хотіли вам показати шланг плюс пістолет. Що входить в дану функцію? Саме безпосередньо сам шланг еремовський, німецький. Дві пластикових спіралі прогибу шланга. Для чого даємо дві? Щоб унеможливити ушкодження шланга, коли клієнт користується на мийці, швиденько миє свій автомобіль. Просто, щоб він його не заламав чи якимось чином ушкодив. Ми їх даємо дві штуки плюс два з'єднання. Пістолет високого тиску з 360-градусним поворотним механізмом. Також використовуємо його, щоб ніяким чином шланг не можна було запутати і його ушкодити. Пістолет, рукоятка, фіксатор. Фіксується, не нажимається. Значить, пістолет є наш, люксвашовський. Заказуємо його в компанії Ерема. Ось наш сайт, будь ласка, можете відвідати. Багато цікавої інформації. Значить, коп'йо. Коп'йо даємо ми пластикове, дуже, дуже класно і зручно сидить в руці. Піноінжектор. Піноінжектор аналогічно використовуємо еремовський з латунною серединою і зверху пластик, повністю залитий пластиком. Значить, щодо функції, ще раз. Це безпосередньо сам шланг, дві спіралі для того, щоб захистити шланг, два з'єднання високого тиску, сам пістолет, 360-градусний поворотний механізм, коп'йо і безпосередньо сам піноінжектор. Дякую, будьте з нами. Попереду ще багато новинок і корисної інформації. На все добре, хай вам щастить.